Спортивна молодь – здорова нація. До Дня міста в Центральному парку культури та відпочинку відкрили новий спортивний майданчик. Він став першим у Чернігові такого масштабу. Будували спільними силами. Народний депутат України Владислав Атрошенко надав спортивне обладнання, а спортсмени-ентузіасти самостійно його встановили. Благодійник наголосив на важливості розвитку фізичного виховання молоді, адже спорт – це вибір сильних.
Те люди, которые с молодых лет э, заставили, переступили через свою лень, через э, свое нежелание, может быть, э, э, нестремление к физической культуре, э, они достигают э, очень серьезных результатов в последующей жизни, каких бы целей они себе не ставили.
Народний обранець закликав використовувати майданчик на всі сто відсотків, регулярно відвідувати його та залучати до спорту своїх друзів.
Я бы хотел, чтобы это было наше общее такое достижение, и чтобы э, те ребята, которые здесь присутствуют, чтобы вы втягивали, вовлекали в спорт своих друзей. Пусть побольше ребят будут крепкие, будут тянуться к спорту и, наоборот, будут отходить от бутылки, от сигареты и от всего остального. И э, наше будущее будет лучше, если максимум людей будут э, спортивными, э, будут сильными, будут целеустремленными.
Присутня на відкритті спортсменка-біатлоністка Ніна Лемеш представляла чернігівський осередок олімпійської родини. Ділилася настановами з юними любителями фізичних вправ.
Всі ці спортсмени, які стали олімпійськими чемпіонами і призерами, вони розпочинали свій, свою спортивну кар'єру теж з самого малого, з таких же спортивних площадок невеличких. Але ще чи були такі умови, які сьогодні створені для вас?
Після урочистого відкриття всі охочі могли оцінити нове приладдя. Стартував турнір стріт-воркауту. Це масовий рух, заснований на заняттях фізичною культурою, який проходить на свіжому повітрі і включає тренування на турніках. Мірялися силами сорок шість учасників, хоч цей вид спорту потребує хорошої фізичної підготовки, та змагалися і дівчата. На перший погляд вони стрункі та тендітні, та у змаганнях з підтягування легко перевершили хлопців, підтягнувшись двадцять дев'ять разів. І розповіли, що спортивне життя – це безперервна робота над собою.
Была маленькая, было страшно, было много срывов, то есть как бы хотела уйти постоянно, но у меня все равно возвращалась, и вот сейчас я, наверное, ну, и не бросила, наверное.
До тридцати пяти лет, от двадцати одного до тридцати пяти лет. И на этой же перекладине будут выступать у нас женщины, девочки, женщины, седьмая группа. У нас
Відтворюючи на перекладинах різноманітні фігури, юні спортсмени з задоволенням діляться враженнями.
В общем, площадка очень мне нравится, очень мне нравится. Из десяти баллов я дам все десять я дам площадке, потому что, ну, все есть. Что, что мне нужно для за- занятий, все здесь есть.
Попередні змагання з воркауту проходили на старих шкільних снарядах, де було неможливо виконати складні елементи. Тепер у любителів спорту є свій майданчик, на якому охочі зможуть удосконалювати свою майстерність.